Пункт регулювання нас не цікавить, G P S також, бо його на цьому дроні немає. Отже, переходимо до налаштування двигунів. Першою чергою на цьому кроці треба обов'язково зняти із дрона пропелери. Після цього можна заживити дрончик від батареї чи якогось іншого потужного джерела живлення. От тепер вже можемо вносити якісь зміни у вкладці «Мотори». У пункті «Мікшер» змінюю напрямок обертання моторів на протилежний, щоб сміття в разі чого не летіло в камеру дрону. Протокол моторів можна лишити D-Shot шістсот. Вмикаємо двонаправлений D-Shot, якщо він вимкнений, та змінюємо кількість полюсів мотора, бо на тих, що я рекомендував до збірки, дванадцять, а не чотирнадцять магнітів. Зберігаємо і перезавантажуємо. Далі треба відкоригувати порядок моторів. Розміщуємо дрон камерою від себе, як показано на малюнку. Натискаємо «Перевпорядкувати мотори» у меню «Мікшер» та погоджуємось із попередженням про те, що треба зняти пропелери. Дрон по черзі буде крутити двигунами, а вам треба буде тицяти на той двигун, який зараз обертається. Після налаштування ще раз перевіряю порядок моторів та зберігаю зміни. Ну і тепер лишилося налаштувати напрямок обертання двигунів. Тисну одноіменну кнопку, погоджуюсь із тим, що я капець який ризиковий, та обираю налаштування по одному. Натискаю на відповідні піктограми та перевіряю пальчиком, чи співпадає напрямок обертання моторів із вказаним на схемі. Якщо не співпадає, то змінюю напрямок на протилежний.